До вашої уваги Metabo. Подивіться, яка іграшка. Легенька, маленька, безщіточна, прогумована. Ну, мені подобається. Е, декларується десять тисяч обертів. Дев'ятка каже про те, що е, тут дев'ятсот ват еквівалентна потужність. Давайте поставимо акумулятор і подивимося, на що, що реально вона видає. Ну що, традиційно заміряємо і частоту обертів. Так, включаємо і поїхали. дев'ять тисяч обертів. Ну, зараз температуру поміряємо. Це не щіточна, а безщіточна, тому тут оберти не міняються. Це в щіточній вони підвищуються. тридцять п'ять і шість температура е, редуктора. Ну що, переходимо до наступної.